Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. І так хочу сьогодні з вами поділитися неймовірно смачним рецептом приготування вишиванки. Приступаємо! У борошно додаємо розпушувач і перемішуємо декілька разів просто ложкою, після чого це все просіємо у глибоку миску. Далі у борошно викладаємо маргарин або вершкове масло, обвалюємо ретельно у борошні і натираємо на великій терці. Періодично обсипаємо борошном, щоб легше було натирати, після чого ми все руками добре перемішуємо у таку собі дрібну крихту. В окрему миску насипаємо приблизно 180 г цукру, додаємо 3 жовтки і також додаємо сюди сметану. Усе добре перемішуємо. Детальний опис інгредієнтів я обов'язково все подаю внизу під відео. Перемішуємо так, щоб була однорідна консистенція, після чого вливаємо рідку частину до борошна і починаємо замішувати тісто. Продовжуємо вимішувати тісто руками. Зручніше перенести, звичайно ж, на поверхність, обов'язково припилюйте поверхність борошном. Тісто довго замішувати не потрібно, просто щоб воно стало однорідним. Далі тісто розділяємо на дві рівних частини. І одну частину ми ще розділяємо на дві ось таких рівних кулі, відставляємо в сторону.
До іншої частини тіста ми додаємо какао 2 столових ложки. Я викладаю какао всередину тіста, обережно складаю ось так докупи і починаємо замішувати шоколадне тісто. Довго місити не потрібно, тільки до того моменту, коли какао повністю розподілиться по тісті, і тісто буде ось таким красивим шоколадним. Далі цю частину тіста також розділяємо на дві рівних кулі. Після чого ми кожен шматочок тіста завертаємо у харчову плівку. Білу частину тіста ми відставляємо просто у холодильник, шоколадну частину ми ставимо у морозильну камеру, допоки ми будемо готувати смачну начинку. У глибоку миску ми вливаємо білок, поступово додаємо сюди цукор і міксером збиваємо до самих піків. До збитих білків додаємо попередньо запарений та приготовлений мак і обережно ось так лопаткою круговими такими рухами вмішуємо мак у білки. Внизу під відео я обов'язково дам посилання, як приготувати мак. Мак ви можете приготувати заздалегідь, так само як і тісто, наприклад, напередодні. Далі готуємо сирну частину. В миску виливаємо яйця, цукор і збиваємо все міксером до однорідності. У заздалегідь перетертий сир, або можна також сир перепустити ще через м'ясорубку, через дрібне сито. Вливаємо нашу яєчну суміш з цукром і все добре перемішуємо міксером до однорідності.
При кінці присіюємо сюди крохмаль. Я присію кукурудзяний, але ви можете брати картопляний. Міксером ще раз просто перемішуємо, щоб була однорідна консистенція, і все. Сирна маса також є готова. Далі приступаємо до випікання смачних коржів. Пергаментний папір трішечки потрібно припилити борошном. Викладаємо з холодильника світлу частину тіста на папір і зверху також зовсім трішки припилюємо борошном. Починаємо розкачувати тісто. Товщина тіста розкачаного буде все залежати від розміру вашої форми. Який розмір форми використовувала, я внизу напишу під відео. Тісто я розкачувала приблизно десь на 0,7 в мене вийшло. Переносимо тісто разом з пергаментним папером у форму і підганяємо вже ручками тісто так, щоб воно було по розміру форми. Щоб легше з ним працювалося, можете ще трішечки припилити борошном. Далі викладаємо половину нашої макової начинки і рівномірно розподіляємо по всьому коржі. Тепер поверх макової начинки ми викладаємо сирну начинку. Сирну начинку також ми розділяємо так, щоб було на два коржі. Обережно виделкою чи лопаткою, чим вам буде зручніше, розподіляємо сирну масу поверх макової, але так, щоб у нас дві начинки не змішалися докупи.
Далі зверху натираємо на грубій терці ось такими хаотичними рухами шоколадне заморожене тісто і ставимо випікатися у духовку розігріту на 180 градусів приблизно 35-45 хвилин. Після чого не спішіть виймати, дайте так, щоб воно в духовці трішечки вистигло, а далі так само випікаємо другу частину коржа. Знімаю я зараз харчову плівку, так як коржі я готувала напередодні. Коли вони в мене вистигли, я їх замотала просто плівкою і поставила в холодильник. Ви також можете так поступити, це трішечки розвантажує роботу, щоб можна було ще щось зробити. І тепер приступаємо безпосередньо до приготування смачного крему. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо на самій малій швидкості міксера буквально одну хвилину, просто щоб його перемішати. Далі додаємо поступово 1-2 столових ложки згущеного молока вареного і перемішуємо разом з маслом, також на самій малій швидкості. В кінці приготування крему можете за бажанням додати сюди 10 грам кави, розчиненої чи в коньяку, чи в горілці. Це на ваш вибір. І просто також легесенько перемішати. Тепер будемо збирати наш смачний пляцок. На один корж зверху на шоколадне тісто викладаємо наш крем. Пропоную 2 столових ложки приблизно залишити для того, щоб вирівняти потім боки нашого пляцка. Решту крем рівномірно розподіляємо поверх нашого коржа. І зверху на крем викладаємо другу частину коржа також шоколадним тістом донизу, до крему. За допомогою ось такої дощечки можна вирівняти наш пляцок. Трішечки його ось так придавлюємо, не сильно, буквально чуть-чуть, так, щоб він був у нас рівнесенький. Бока пляцка обов'язково вирівнюємо тим кремом, що в нас залишився. Якщо ж буде на боках десь зайвий крем, то прибираємо його. Зверху я просто заливаю шоколадною глазур'ю. Також в мене на каналі є посилання, залишу внизу під відео, як приготувати самостійно шоколадну помадку для покривання ось таких пляцків. Вишиванку нашу обов'язково прикрашаємо. Ви можете використати будь-яку техніку візерунку для прикрашання, це вже на ваш вибір, на вашу фантазію, на ваш час, звичайно.
Для прикраси можете використати подріблений грецький горіх чи також мигдаль подріблений, мигдалеві листочки. Також ще один такий малесенький нюанс хочу вам сказати, коли ви вже зробите прикраси поверх нашої вишиванки, поставте в холодильник ось так нічим не прикриваючи на 10 хвилин, для того, щоб схватився шоколад, схватилися наші прикраси, аж після того виймайте і вже замотуйте чи в харчову плівку, чи в пергаментний папір, як ви будете зберігати його цілу ніч, тому що він має простояти ще в холодильнику мінімально 10 годин. А так вишиванка виходить у кінцевому результаті, подивіться, як вона виглядає ще всередині. Смак просто неймовірно, неперевершений, дуже-дуже ніжно. Вам бажаю смачного, підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви. І всім па-па!